40 одиниць приладів для контролю якості від 20 лідерів ринку, 15 семінарів від галузевих фахівців, 100 учасників і максимальна концентрація новітніх технологій в одному місці. Усе це закритий міжнародний практичний форум LIAS Industry 2024, присвячений відновленню і розвитку інфраструктури України. Захід відбувся 10 жовтня, організатором виступив ТОВ «Хімлаборреактив». Разом з найвідомішими світовими виробниками компанія представила передові рішення для забезпечення високого рівня якості на всіх етапах будівництва доріг, а також для експертизи об'єктів цивільного і промислового будівництва. Насичена теоретична частина форуму склала 15 семінарів: цементобетонні та металоконструкції, асфальтобетон, дорожні та аеродромні покриття, палі, ґрунти, будівельні розчини. Як контролювати якість та проводити найрізноманітніші випробування цих матеріалів, розповідали як експерти ХЛР, так і запрошені галузеві фахівці. До уваги учасників на форумі було представлене обладнання й випробувальні машини від 20 лідерів ринку. Разом з фахівцями ХЛР запрошені власноруч тестували прилади та знайомились з новими методами досліджень. Форум LIAS Industry став унікальним майданчиком для професійного обміну досвідом і встановлення ділових контактів. Дякуємо партнерам за підтримку та чекаємо нових зустрічей.